Ти думаєш, що люди приходять у твоє життя випадково, що одні існують, щоб дарувати щастя, а інші, щоб завдавати болю? Це правда, але це не вся правда. Що, якщо я скажу тобі, що кожна людина, яку ти зустрів, була твоїм персональним тренером? Уяви на мить, що твоє життя – це не хаотичний набір подій. Уяви, що це елітний, ідеально обладнаний тренажерний зал. Але призначений він не для твого тіла, а для твоєї душі. І кожна людина, яка входить у двері твого життя, приходить з певною метою – тренувати певний м'яз твого характеру. Є люди – кардіотренажери. Це ті, хто приносить щастя. Вони змушують твоє серце битися частіше від радості, розширюють твою здатність любити, дарують відчуття польоту. Вони тренують твій м'яз вдячності та відкритості. І єдиний ризик тут – сприйняти їх як належне і припинити тренування. А є силові тренажери. Це ті, кого ми називаємо поганими. Вони створюють опір. Вони змушують тебе підняти вагу, яку, як ти думав, ти ніколи не подужаєш. Вони тренують твої кордони, твою самоповагу, твою здатність сказати «ні». Вони не дають тобі щастя, але дають безцінний досвід. Вони роблять тебе сильнішим. І є найважчі тренажери – ті, хто приносить нестерпний біль. Це найгірші. Вони доводять тебе до межі, до м'язової відмови душі. Вони тренують твій м'яз прощення, твою здатність встати після падіння. Вони показують тобі, що ти можеш вижити навіть тоді, коли тебе розбили на шматки. Це найболючіші, але й найважливіші тренування. А хто ж тоді найкращі? О, вони не тренери. Вони – це дзеркала в твоєму залі. Вони не тренують тебе. Вони просто мовчки показують тобі результат. Вони відображають твою силу, твої зміни, твою красу, яка народилась після всіх тренувань. Вони приходять, щоб створити спогади і нагадати, заради чого все це було. Тож, наступного разу, коли в твоє життя увійде нова людина, не питай, за що мені це? Запитай, чого ти прийшов мене навчити? Який м'яз моєї душі ти будеш тренувати? Перестань бути жертвою обставин. Стань свідомим атлетом у тренажерному залі свого життя. Не звинувачуй тренажери, дякуй їм за силу. І пам'ятай, ти сам господар цього залу.